Вогонь припинено. На Запорізькій АЕС почався ремонт. Про це повідомляє глава МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Щоб відновити пошкоджені лінії зовнішнього енергопостачання ЗАЕС, локально припинили бойові дії. Запровадження так званого тихого періоду дозволить відновити дві пошкоджені лінії електропередач до станції. Одну на окупованій РФ території, іншу на території підконтрольній Україні. Нагадаю, 3 тижні тому український «Енергоатом» повідомив про вже 10-й з початку повномасштабного вторгнення блекаут на Запорізькій атомній електростанції. За даними компанії, окупанти навмисно не підключають ЗАЕС до української енергосистеми. Єдина зовнішня лінія електропередач, що забезпечувала зв'язок станцій з енергомережами України, перестала працювати. Через це атомна станція перейшла на аварійне живлення від дизельних генераторів. Тож, аби говорити детальніше, яку ситуацію з Запорізькою атомною електростанцією маємо на даний момент, доєднуємо нашу наступну гостю Ольга Кошарна, експертка з питань ядерної енергетики та безпеки. Пані Ольго, рада вас бачити в етері на Апострофі.
Добрий день.
А пані Ольго, чи можете розповісти, яка наразі ситуація на ЗАЕС, якщо ми говоримо, бачили різні новини, розуміємо, що почалися ремонтні роботи. Якщо дивитись на те, як це відбувалося до того, вже не перший раз вимикали, вже не перший раз ремонтували. Наскільки довго можуть ремонтувати саме пошкодження електромережі? І найголовніше, чи є якісь проблеми з тим, що вона стільки не була запитана від української, загалом від зовнішнього електропостачання?
Чому вона не була запитана від об'єднаної енергосистеми? Це було навмисне пошкодження лінії, яка поряд з промисловим майданчиком ЗАЕС, тому що Росія планувала підключити ЗАЕС до об'єднаної енергосистеми Росії з метою виробництва електроенергії, постачання її на окуповані території, де є дефіцит. І саме в зв'язку з цим вони пошкодили лінію і почали випробування. Тому перейшли на резервні дизель-генератори. Але ну, це неможливо було допустити, тому що виведення на потужність навіть одного енергоблоку, навіть не на повну потужність, це збільшує ризики радіаційної аварії, тому що обладнання деградувало, дефіцит води, відсутність кваліфікованого ліцензованого за українським законодавством персоналу, і все це збільшувало ризики. І от війна нервів тривала з 23 вересня, тому що Росія тиснула на Міжнародне агентство з атомної енергії, щоб Гроссі, в свою чергу, тиснув на політичне керівництво України, що це буде надійне, стабільне постачання електроенергії, якщо ЗАЕС буде приєднана до російської енергосистеми. Завдання України було не допустити цього. Тому що крім того, що вони би виробляли, вони би ще там закріпляли оцю крадіжку ЗАЕС у власність Росії, і крім того, використовували додатково як інструмент ядерного шантажу. Тому, коли я прочитала вчора наше постійне представництво при міжнародних організаціях у Відні написало текст про те, що докладалися дипломатичні зусилля і з боку нашого постпредства, і з боку міністра закордонних справ, спілкування, комунікації з Гроссі, наполягання на тому, що це має бути приєднано тільки до української енергосистеми і таке інше, і почалися роботи з відновлення. Але, на мою думку, про це не писали офіційно, на мою думку, знаючи росіян, я впевнена, що примусом послужило якісь дії Збройних сил України щодо підстанцій, які знаходяться на підконтрольній території, які вони побудували під Молочанськом, Мелітополем і таке інше, от в зв'язку з новою лінією, про це писав Greenpeace міжнародний. Тому я думаю, що це був такий рішучий аргумент, який примусив росіян погодитися і ну, погодитися відновити ці лінії. Тим більше, що Greenpeace за допомогою космічних знімків вони довели, що там пошкоджень немає. А чому довго? МАГАТЕ пише про те, що тиждень треба для ремонту. Хоча там всі опори, наприклад, біля ЗАЕС цілі, немає ознак, що там були якісь обстріли. МАГАТЕ пише про те, що і це ну, там участок і замінований, і треба спочатку розмінувати. І на боці України, там, де підстанція феросплавна, теж спочатку розміновували, але вже почали ремонтувати. Ось така ситуація. Я вважаю, що це така маленька перемога України у боротьбі з Росією. І найтакий сильніший аргумент і такий козир – це ЗСУ.
Пані Ольго, говорячи про саму цю ситуацію, про те, що ремонти вже почалися, чи можна говорити, що якщо вони вже почалися, будемо сподіватися, їх завершать якнайшвидше, але що ситуація в цілому вже стабілізована і вже не треба говорити про таку велику ядерну небезпеку, як до того, ну, казали насправді всі.
Ну, це перебільшення було насправді, тому що на майданчику 20 стаціонарних дизель-генераторів. Зараз працює 7, щоб забезпечити охолодження 6 реакторів і 6 басейнів витримки. Є ще мобільні, 18 мобільних дизель-генераторів, які ЗАЕС купила після аварії на Фукусімі. Тому оці російські військові, і це інформація є, вони завозили щоденно дизельне паливо для цих генераторів. Тобто по 120-150 тонн на добу вони завозили. Ну, вони готувалися, але не вийшло в них переключити, мати економічний зиск якийсь, тому що зараз збитки, Росатом несе збитки.
А пані Ольго, та-та-та, кажіть.
Тому що так, все.
А пані Ольго, я тут, якщо можна, коротенько хотів запитати, розуміємо, що росіяни, вони намагаються пропагандою максимально чи якими угодними шляхами, чинами діяти. І нещодавно бачив таке, що зараз вони звинувачують Україну, що Україна наче запустила, наче, ну, як це звучить, в Україні не вистачає електроенергії, Україна знову запустила ЧАЕС. Розумію, що дуже довго не працює, а загалом чи можливо було б таке, якщо може так, більше для трошки підняти настрій для цього ефіру? Якщо можна коротко.
Ну, це такі, ви знаєте, є така низка чорнобильських міфів. Ну, по-перше, ЧАЕС там вже неможливо вивезти. У нас немає палива. Все паливо, ядерні матеріали вивантажені вже і знаходяться в сховищах. Це неможливо. Ну, це якісь такі фантазії. Ну, наприклад, ще я читаю періодично офіційні ноти Російської Федерації. Вони такі казки пишуть там офіційно на адресу МАГАТЕ, що нібито от Нововоронежська АЕС, український дрон влучив у градирню. Курська АЕС, все це протягом цього періоду, коли вони пошкодили лінію 23 вересня. Оце вони нагнітають такі, інформаційна підготовка. Бачите, ми не можемо. От українці обстріляли, пошкодили, а ми не можемо ремонтувати, тому що вони не гарантують безпеку. Але я впевнена, що Збройні Сили України, вони не будуть стріляти на відстані біля проммайданчику, тому що там все заміновано і зрозуміло, що це буде детонація, завдання України зберегти ЗАЕС. І так, довести її в більш-менш такому стані безпечному до деокупації. І я впевнена, що деокупація буде.
Пані Ольго, красно дякуємо, що доєдналися до нашого етеру та про це проговорили. Ольга Кошарна, експертка з питань ядерної енергетики та безпеки, була в етері на Апострофі. Дякуємо вам.